Має бути?
А тут що має бути? Має бути сітка зверху.
А сітки наші?
Е, ну, щоб не було ніяких, щоб туди не залазив ніхто, по-перше, по-друге, на сітку мають стояти такі водотеплолюбиві рослини.
Ага.
І волога буде йти по теплиці.
Що ж всього все?
Понятно. Добре.
Тут по схилах будуть ті труби ґрунтові для утеплення, щоб повітря проганяти по кожній граді.
Там що не чути? Що звук там не бере?
Та й чути, що не чути. Хоч вилізти, вилазь.
Помали не падай. Ходи, дід возьме тебе. Ходи до дідуся. Ходи, маленький.
Вже придумав, чим ті робити.
Ходи, маленький.
Канали?
Ходи, ходи, ходи.
Кан... Не, кан... канали з бутилок підуть, канали вже є.
Ага.
Ай, ходи, ходи.
Скоси ці, щоб не усувалися.
А!
Ага, чим?
Ціла купа в мене є газет, бумаг, журналів.
Діда на шею став. Коли діда на шею ходить. Опа, та шею
Розмочуєш,
І що? І з чим?
лапою.
додаєш там чуть силікатного клею, чи що, формуєш, пресуєш
Що ти кинути?
В блоки.
в блоки, ну, плити такі, типу як пінопласт.
Коли тебе кинути? Коли тебе кинути?
А в мене і то ще, мабуть, мішків двадцять бумаги є. <laughs> Аба, я з неї вже не раз вилазив.
Ай, Лера. Драбину зробив.
От таке. Коли... А тут має бути котлован вздовж туди аж пусті до хати і теж накрити пленку.
Аж до хати.
Ну, до, до сітки точно.
Ну, за, заходи сюди треба за сіт... Від ха... Сітка буде загороджена, так що...
Ні, сітку я заберу, сітки не буде. Но від хати буде рівно йти аж сюди, і буде накрито все сіткою
Ні, чекай, ну то як...
Пленкою.
пленкою. Ну, чи пленкою, чи ти.
Коля, чуєш?
Що?
Я ж кажу, що ти від хати будеш сюди йти.
Так.
Ну, то ж...
Ну, не з хати, з середини ніби, ну то його.
Та ясно, що не з хати.
Ну тут буде типа ще як теплиця, тамбур.
Ага, трошки ширше таке, щоб.
Утеплені одні будуть, ну, де прохід вужчий, а ширший буде, ще може так само буде уклонами. Одні двері будуть до другої двері, як тамбур, і туди вже там буде захід, ще треті двері.
Понятно.
А тут е, низ дам, е, може поки спанбондом закрию, як на зиму пінопластом накривати, щоб... Бо я хотів зразу ложити на землю. А потім думаю, ні, треба все-таки, щоб для... Ну, взагалі-то думаю, наверху оцей верх зробити, щоб він розкривався.
Ага.
Понимаєш?
І тільки дай дошки, щоб було стати натягнути, ну,
Де це тут зв'язано не того, знаєш? Тако, щоб для вентиляції. У мене вже є ті від, від задніх дверей від сірожевих штоки. <laughs> Хоча б дві штуки, щоб розкривалися.
чуєш, Коля?
А.
У тебе буде теплиця від хати аж туди.
Ну теплиця може буде від сітки. Тут просто де вкопано рівно від хати.
Та й теж можна накрити, і теж буде можна давати.
Ні, ну можна, але тут ні, тут ще має бути Такий шашлики жарити, щоб не солодка теж.
Я кажу, це як батюшка.
А.
Я не знаю, як батько робить.
Ні, то каже до мене.